Чи не щодня ми розповідаємо вам про надзвичайно важку і важливу роботу медиків основної госпітальної бази області. Цілодобово вони рятують життя. Напередодні професійного свята медичних працівників привітали відомі спортсмени. Для медиків влаштували справжнє спортивне свято. Все на власні очі бачила моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Вони всі ті, хто обрав професію за покликом серця, хто щодня лікує і рятує. Щира вдячність та вітання медикам головної госпітальної бази області лунали для них напередодні професійного свята.
Ну, я хочу вас від олімпійської спільноти, від нас усіх спортсменів привітати напередодні вашого професійного свята, подякувати вам від щирого серця, вам низький уклін, тому що я знаю, що ви робите сьогодні для спасіння наших військових. І в такий важкий, найважкий час ви все одно знаходите час для занять фізичною культурою та спортом. Зі святом вас, хай вас оберігає Бог. І ми дуже вам вдячні за все. І слава Україні!
Торік на території головної госпітальної бази області відкрили спортивний майданчик для медичних працівників. Проводячи більшість свого часу в операційних та лікарняних палатах, доглядаючи за хворими та пораненими, медики виснажуються не тільки фізично, а й психологічно. Заняття спортом сприяють їхньому відновленню.
Друзі, я знаю, що ви приготували спортивні вправи, тому з радістю буду приймати участь. Хочу, щоб ми на ці півгодинки відволіклись і разом показали, що ми не тільки лікарі і медсестри, а ми справжні спортсмени, які підтримують спортом своє здоров'я.
Ці невеликі спортивні змагання надали позитивного настрою всім учасникам заходу. Медики показали гостям свою високу спортивну підготовку, підтягувалися та віджималися на тренажерах, начебто вони професійні спортсмени.
Ми були сьогодні дуже вражені цими здібностями, тому що хірурги, травматологи, анестезіологи сьогодні показали таку яскраву спортивну підготовку. Підготовка спортивна на висоті. Ми прийшли спортивною олімпійською спільнотою привітати наших лікарів напередодні свята медичного працівника, тому що ми, як ніхто, знаємо, яка в них на сьогодні праця важка. У них немає ні секунди свободного часу вільного. Тому якщо ми сьогодні змогли подарувати їм частинку свого серця, тепла, спортивного тепла такого, ми бачили у них посмішку, вони на хвилинку відволіклись від своєї важкої праці. Нам це буде велика, велика така приємна хвилинка теж. Тому ми бажаємо їм здоров'я і фізичного, і ментального, тому що вистояти – це такий важкий, важкий медичний фронт стояти і вистояти його. Ну, ми віримо, що ми обов'язково вистоїмо. Ми знаємо І віримо, що наші лікарі, вони найкращі в світі, і ми віримо в нашу перемогу.
На спортивному майданчику лікарні встановлені тренажери для тренування різних груп м'язів, бігові доріжки, поле для рухливих ігор та багато іншого. Все для повноцінних занять спортом, аби медики мали змогу завжди тримати себе у формі та отримувати психологічне розвантаження. І це має гарний результат, який показали гостям лікарі.
На жаль, сьогодні наші лікарі, медсестри не можуть кудись поїхати відпочивати, вийти в кафе, в парк, як роблять всі інші люди. Вони тут, в лікарні, цілодобово рятують життя. Нам дуже приємно, що до нас сьогодні приїхали олімпійські чемпіони, чемпіони світу, підтримати наш дух, зробити вправи і показати ще раз всьому світу, всій Україні, що йде війна, але у нас ще є сили для перемоги. Тому ми завжди будемо тут надавати допомогу і підтримувати життя не тільки в операційних, а й тут спортивними вправами показувати гарні результати.
Попри добру фізичну підготовку, наші лікарі та медсестри гідно тримають свій медичний фронт. Тисячі родин дочекалися своїх захисників, дякуючи їхньому професіоналізму, людяності та незламності. Тисячі врятованих життів простих мирних громадян, які постраждали від ворожих вибухів та вижили завдяки людям найгуманнішої та найблагороднішої професії медик. Вікторія Галка, Ілля Ломовський. Новини Д1.